Полтава. Слово це зігріє душу. Дитинство, юність, молодість моя. Без тебе жити в чужині я мушу і згадую крізь сон твоє гілля. Як квітне липа, Ворскла вигинає свою сріблясту лінію, веде до пляжу під мостом, де діти грають. Лілея біла, наче спалах, в очі б'є. Я друзів своїх давніх пам'ятаю. У чужому краї все мені болить. Хто у Полтаві жив, той все сприймає лірично, щемно, і душа бринить. Моя Полтаво знову зустрічає, як мати рідна, і без зайвих слів до серця міцно й щиро притискає. І розумієш, ось він, рідний дім.